Якщо ти зараз дивишся це відео, прикликаю тебе додивитися його до кінця. І повторюй за мною ці слова, які допоможуть тобі позбутися цього прокляття війни. Господи, Боже святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі. Боже, заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сили аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемогти та проганяти усю ворожу силу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Амінь. Якщо ти потребуєш духовної підтримки та молитви, напиши мені.